Так, що скаже третій розклад? Третій розклад говорить уже, що я люблю і мене всі люблять. І навіть поглядають за мною і слідять. У мене така у цьому тижні, от на 7 днів, випадає карта, що мені живеться добре. Я от у своїх мечтах, у своєму, можна сказати, любовному теплі, і так можна сказати даже, що в своїх чувствах. Я погрузився в свої чувства, чи погрузилась в свої чувства, і мені добре. Це людина, яка ніколи не буває одна, людина з великим статусом уже. Людину, на яку окружають, ну так скажу, люди гарні, доброзичливі, з добром, не злом, без обманів.